Шановні друзі, колеги, пацієнти, 4 лютого є Міжнародним днем боротьби з раком. Цього року це ще й співпадає з Міжнародним днем онколога. Тож з приводу цього і буде наше сьогоднішнє спілкування з вами, а саме присвячене тому, що рак є не вироком, і це є хвороба, з якою, на жаль, люди стикаються в своєму житті. І якщо це, на жаль, таке сталося з вами, можливо, це сталося з кимось з ваших знайомих, близьких, рідних, не варто опускати руки. Сучасна медицина дає нам можливість сприймати це захворювання як спосіб життя. Ми наразі оцінюємо і нашу активність, і нашу співпрацю з вами не тільки як виявляємість певних там ознак хвороби, чи ж певної хвороби, чи ж певних стадій хвороб, а в першу чергу визначаємо показники, скільки пацієнт живе після нашого знайомства. Тобто найголовнішими показниками наразі є виживаність так звана пацієнтів 3, 5, 10-річна. І в залежності від цього, і це є наша мета в нашій співпраці, в нашому подальшому просуванні, в нашому існуванні як спеціалістів, які займаються хворобою рак, і, на жаль, тими, хто став пацієнтом або ж родичем пацієнта, у якого виявили захворювання на рак. Тож щодо 4 лютого, Міжнародного дня захворювання, я би хотів наголосити, що щоденно Подільський регіональний центр онкології надає послуги для населення, як консультативні, так і послуги з обстеження, так і послуги з лікування. Наразі ми маємо біля 17 пакетів Національної служби здоров'я України, які гарантують безоплатність надання допомоги в лікуванні онкологічних захворювань. Я би хотів наголосити, що 23-й рік, який минув, і порівнянні з 22-м роком, був набагато більш ефективнішим і набагато більш показовим щодо нашого втручання в лікування пацієнтів і в діагностику рака. Я би хотів звернути вашу увагу на деякі показники, а саме у 2023 році в нас було застосована або ж впроваджена програма виїзних консультувань або ж виїзних обстежень пацієнтів нашої області. Ми зупинились на політиці або ж тактиці того, що якщо пацієнт не завжди може приїхати до нас на обстеження, тому ми маємо поїхати до нього. Тобто ми були в ваших громадах, ви безпосередньо це бачили. І, наприклад, якщо порівняти цифри 23-го року і 22-го, в нас минулого року було 94 виїздів бригад лікарів в територіальні громади області, в той час як в 22-му році лише 16. Відповідно, ми оглянули хворих на виїздах більше 4 тисяч пацієнтів, в 22-му році всього 906 пацієнтів.
Серед цих пацієнтів, які були оглянуті, ми виявили фонових передракових захворювань 1110, в 2022 році 134. Виявлено самих онкологічних захворювань 279, в той час як в 2022 29. У нас виїздив минулого року регулярно в територіальні громади наш виїзний цифровий мамограф «Квітка», який провадив щоденні обстеження пацієнтів. І всього у нас було виїздів цих 63, і внаслідок яких ми виконали 3328 досліджень цифрової рентгенівської мамографії, в той час як в 2022 році усього 389. Виявили передракове захворювання молочної залози 1053, в той час як в 2022 році 117. І виявлено безпосередньо ракових захворювань молочної залози 69, в той час як в 2022 році їх було виявлено усього 7. Окрім того, ми звернули нашу увагу, що, проаналізувавши роботу Центру онкології, пацієнти, окрім безпосередньо медичної допомоги, ще й вимагають психологічної підтримки. У нас було започатковано таку практику, як проведення школи пацієнта. Школа пацієнта – це один з видів співпраці з пацієнтом, не тільки як медичної співпраці, як лікарів безпосередньо, які приймають участь в їх лікуванні, а ще й з залученням додаткових спеціалістів або ж тих людей, які причетні до цього, як то клінічних психологів, як то соціальних працівників, реабілітологів, можливо, юридичні консультації якісь потрібні пацієнтам. І ми загалом в 2023 році провели 4 школи пацієнта з залученням цих всіх спеціалістів. Раніше такої практики не було, і по результатам нашої роботи в 2023 році у нас наразі сформований окремий структурний підрозділ клінічних психологів, який наразі налічує 4 спеціалісти, які надають цю допомогу і співпрацюють з усіма нашими пацієнтами, незалежно від того профілю, лікування з якого вони отримують в нашому центрі онкології. Окрім того, ми здійснили так звані моніторингові виїзди в територіальні громади. І в нас на протязі 2023 року було здійснено 28 виїздів психологів територіальної громади для визначення базового рівня надання психологічної допомоги і психологічної підтримки для онкопацієнтів. Окрім того, я би хотів наголосити, що в 2023 році взагалом відвідування лікарів диспансерно-поліклінічного відділення пацієнтами здійснено 85 180. В 2022 році 73 тисячі пацієнтів відвідувань. Показник пацієнтів, які отримали в нашому закладі стаціонарну допомогу, було 17 465 пацієнтів, в той час як в 2022 році усього 10 509. Окрім того, наша хірургічна активність збільшилась порівняно з 2023 роком майже на 3%, що в відносних цифрах є досить вагомим показником.
І на протязі минулого року в нас запрацював лінійний прискорювач. На протязі 2023 року було здійснено більше 6 тисяч лікувальних процедур на ньому з застосуванням цього лінійного прискорювача, що значно так само підвищувало рівень нашої допомоги і, відповідно, покращувало виживаність тих пацієнтів і якість життя тих пацієнтів, які звернулися до нашого закладу. Ще окремо вашу увагу я хотів би звернути на те, що на 92% наш центр був забезпечений хіміотерапевтичними препаратами першого і другого рівня або ж першого і другого етапу хіміотерапевтичної допомоги за рахунок постачань державного підприємства Держзакупівлі. Ті препарати, які з якихось логістичних причин чи реєстраційних моментів, на жаль, не були отримані від держзакупівель, майже на 6 мільйонів гривень у 2023 році центр за рахунок власного бюджету здійснив їх закупівлю для того, щоб вирівняти оці моменти коливання і компенсувати ці препарати для наших пацієнтів. Окрім того, 2023 рік став для нас достатньо визначним через те, що ми здійснили нарешті залучення спеціалістів так званої паліативної допомоги. Це та допомога, яка надається тим пацієнтам, яким ми, на жаль, не можемо радикально покращити їх стан, але симптоматичну допомогу надаємо для того, щоб покращити якість їх життя і полегшити їх життя щоденно. Окрім того, що в нас існували і раніше стаціонарні паліативні ліжка, в нас наразі створено окремий структурний підрозділ як паліативне відділення. В нас створено амбулаторну бригаду паліативної допомоги. Ми залучили карету швидкої допомоги, яка здійснює безпосередньо для мешканців міста Вінниці виїзди наших спеціалістів. І ця бригада в складі лікаря-онколога, анестезіолога як лікаря паліативної допомоги, представника середнього медичного персоналу та психолога відвідувала ті виклики, ті звернення пацієнтів, які приходили на наш кол-центр і мали необхідність в такій консультації. Окрім того, для поліпшення надання нашої допомоги і нашого спілкування з нашими пацієнтами, ми залучили нові можливості, нові засоби, нові види комунікації з пацієнтами за рахунок того, що окрім кол-центру, який вже працював, у нас наразі повністю оновлений наш сайт з можливістю здійснення попереднього запису на консультацію і попереднього відвідування нашого центру онкології через сайт. У нас запрацював чат-бот, який надає нашим пацієнтам можливість не тільки подивитись наявність ліків, а так само отримати первинний розподіл, первинні розуміння того, який саме спеціаліст потрібен, і так само записатися на консультацію до наших спеціалістів або ж на ті обстеження, які ми можемо надавати на території і силами нашого центру онкології.